Добрий день, мене звати Олена Олександрова, я виконавча директорка, керуюча партнерка та сертифікована бізнес-тренерка тренінгової компанії BogushTime. BogushTime – це лідер на ринку тренінгових послуг у сфері навчання людей керування часом. Ми навчаємо людей мріяти, створювати плани, досягати певних результатів і кайфувати від життя. Дійсно, бізнес нам прийшлося переформатувати. Ми почали працювати десь в кінці березня. Ми просто почали отримувати замовлення від наших клієнтів, тому що до цього часу взагалі в мене особисто було, була ідея, що щось зараз продавати, навчати – це взагалі не в реальності людей. Але коли ми почали отримувати замовлення на наші богушбуки, на аркуші, які в наш планувальник Богушбук ми вкладаємо, то ми зрозуміли, що потрібно починати. Вся команда, яка була, вона просто роз'їхалась хто куди. Хтось поїхав за кордон, хтось лишився в Києві, хтось поїхав на Західну Україну. І потрібно було змінювати методи керування командою, тому що хоч карантин нас вже і навчив, цього разу це був різний час, це був різний емоційний стан у людей. В когось там є умови, в когось нема, хтось в бомбосховищах, хтось там без світла. Ця команда залишилася, і навіть я можу сказати, що ми долучили декілька співробітників, і вони зараз нам допомагають досягати наших стратегічних цілей. Ну, якщо казати за штат, у нас невеличка компанія, то в нас зараз десь до дванадцяти людей. А якщо брати зі всіма фрілансерами і аутсорсерами, то це десь двадцять, може трошки більше. Хочу сказати, що завжди наші клієнти вважають, що компанія BogushTime – це щось здоровенне, таке величезне і по всьому світу. Але дійсно у нас команда амазонок, тому ми дуже ефективні і навіть цією невеличкою кількістю людей ми можемо створювати потужні результати. Що стосується доходу компанії, да, взагалі, то можу сказати, що на початку війни, ну, доходу просто не було. А якщо брати вже березень місяць, то ми оновили а, нашу діяльність, і це були більш такі соціальні проекти, і вже того в той час ми заробляли приблизно тридцять-сорок відсотків до воєнного часу. А через два-три місяці, на моє здивування, можу сказати, що ми вже вийшли в деякі місяці в сто, а навіть трохи більше відсотків по відношенню до, до воєнного стану. Ми повністю припинили свою діяльність з російськими нашими клієнтами, мали навіть декілька таких не дуже приємних а, ситуацій, <laughs> тому що ну, хтось заплатив нам гроші і він потребував навчання, а ми вже просто не надавали його. Але ми долучили інші країни, наші постійні клієнти нараховують п'ятдесят відсотків нашого доходу зараз, і долучуються і нові клієнти. І зараз географія, можу сказати, що вона в нас дуже круто розширилася ще в період карантину, а за час війни то загалом, я не знаю, <laughs> не знаю ще країну, яка в нас <laughs> людей, да, з країни, які ще в нас не проходили навчання. Ну, це і Австралія, і Америка, і Європа, і Казахстан. А що стосується нашого навчання, то ми навчаємо людей тому, як правильно мріяти, як дозволяти собі хотіти того, чого ти насправді хочеш, але закопав десь далеко. Ми навчаємо, як створювати ефективні та гнучкі плани, тому що багато людей не знають, що план – це не догма, а це те, що можна і треба змінювати в залежності від того, що відбувається. Наші курси, вони орієнтовані більше на людей-власників бізнесу, на топ-менеджерів компаній, на людей, які амбіційні в принципі по життю, тобто це і фрілансери можуть бути, і активні мами, наприклад, студенти, навіть пенсіонери. Є і такі випадки, вони поодинокі поки що, але таке є. У нас є дві ступені того, як ми навчаємо людей. Спочатку це тактичне планування, і для цього в нас є тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один, де людина заходить, і під нашим керівництвом вона просто а, впроваджує технологію управління часом тактично, да, в своє життя. Тобто вона навчається, як створювати плани на день, як рахувати час, щоб не перебирати задач собі <laughs> більше, ніж на двадцять чотири години у добу. Ми навчаємо розставляти пріоритети, ми навчаємо розуміти, що форс-мажори були, є і будуть, і їх треба просто закладати в свій розклад. Чим ми відрізняємось від інших навчальних закладів, компаній тренінгових? Те, що ми дійсно надаємо навчання, яке, яке практично і яке людина впроваджує в своє життя. Тобто немає такого, що ми начитали лекції, людина щось послухала, сказала, а, ну добре, я зрозуміла, нічого не робить. Ні. В нас звіти відбуваються зранку, ввечері, якщо хтось випадає, куратор знаходить навіть в бомбосховищі, можу сказати, <laughs> людей, і люди виконують завдання. І якщо світова статистика, дев'яносто чотири відсотки людей не завершують онлайн-курси, то в нас вона протилежна. В нас дев'яносто відсотків люди завершують наші курси.
А вартість нашого навчання від тисячі гривень. Середня вартість – це п'ять п'ятсот за курс двадцять один день. Є більш дорогі програми, наставництво, а, там, стратегічне планування, це вже може коштувати і двадцять п'ять, і сімдесят п'ять тисяч, і, і так далі. Да? Корпоративне навчання в нас є. Ми не про те, щоб все встигати. Ми про те, щоб зрозуміти, чого ти хочеш в своєму житті по всіх його сферах. Це і здоров'я, і навчання, і стосунки, і кар'єра, і відносини в суспільстві, і так далі. І те, що отримують люди, коли приходять, приходять до нас на навчання, це розуміння того, чого вони хочуть у всі, хочуть у всіх сферах свого життя, і вони отримують план гармонійного життя. І я хочу сказати, що якщо ви усвідомлюєте, що вам треба допомога в сфері, як правильно створити плани, як правильно мріяти і дозволити собі в цей час мріяти і кайфувати від життя, незважаючи ні на що, да, то це до нас. Ми дійсно створюємо сильних людей щасливими.